Всім привіт! З вами Віктор. Давайте подивимося розклад на день. Карта дня. Зробимо три розклади, а виберіть саме свій розклад, який вам більше до вподоби. І так, вибирайте свій розклад. Робимо перший розклад. Карта дня. Другий розклад, карта дня. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайк чи вподобайку. І третій розклад. Карта дня на неділю. Карта дня. Карта дня на неділю, що вас чекає. І так, три розклади, я думаю, ви вже загадали, ви вже зрозуміли, який ваш розклад. Перший, другий, третій. Чи ця колонка, чи ця, чи ця. І давайте ще подивимося пораду карт. Можна сказати, підказку карт, пораду карт. Три розклади. Дивимося. І так, хто загадав першу колоночку, відкриваємо. І так, тудум. Ви не забулися, думаю, підписатися? Не забулися поставити лайк? Я думаю, не забулися. Вас чекають великі зміни, колесо фортуни. Вам як нібито сьогодні судьба предоставляє шанс. Ця карта говорить: ухвати за хвіст фортуну. Ваша фортуна, ваше щастя. Ви знаєте, як в гральному апараті? Чи фортить, чи не фортить. От якраз цей день для вас фортить, фортуна. Але цей день ще може змінити і е, повністю ваше життя. Це карта колеса фортуни. А якщо це колесо, значить воно нестабільне, воно рухається, значить ваша життя може змінитися повністю. Верх стать низом, низ стать верхом. Тобто на сто процентів може змінитися. На сто процентів. Але ви не можете вибрати дорогу, не можете вибрати шлях свій, не можете зрозуміти, що вам потрібно в житті. Ви таке закриваєтесь, вас з темряви, можливо, вас оточують якісь обмани, тому що тут місяць. Місяць – це обман. Але по судьбі ви повинні були це пройти. Колесо фортуни – це судьба. Це шанс. Це, знаєте, це карма якась. От карма, кармічне колесо, колесо судьби.
Але добре, що по колесу судьби вже щось змінилося, щось буде мінятися. Е, уже пройшов якийсь період, не оцей період, що ви закрилися і не знаєте, що робити, глаза у вас закриті, все закрите, ви е, в тайні, в сомненнях, ви вже як нібито відкриваєтеся. І оці тайни, оці сомнення, оці прихованості інформації, це все відкривається, тому що іде рух, іде швидкість, іде якийсь переворот, якась зміна велика. І давайте подивимося. Підказка карт. А підказка карт говорить: не стійте на місці, рухайтеся. Карта випадає праці, великої праці. Будете працювати, будете отримувати. Карта говорить: працюйте, не останавливайтеся, щось робіть. Буде йти рух, буде йти перемога. Ось що захочете, то й отримаєте. Але для цього, щоб отримати цю перемогу, для того, щоб отримати щось по фінансах, по любові, по кар'єрі, по всьому, для чого, щоб ви не захотіли отримати, тут карта говорить: працюй. І працюй багато. Ну, я скажу так, хто вибрав перший розклад, дуже добре. Дуже добре. Ви можете добитися любого успіху, всього, що ви захочете, ви всього зможете добитися. Але треба буде працювати. Треба працювати. Так, давайте подивимося другий розклад. То вибрав другий розклад. І зараз глянемо. Ха-ха, ви ще празднуєте й досі, да? Після вчорашнього. Було восьме березня, Міжнародний жіночий день. Е, до речі, поздоровляю жінок прошедшим. Але тут е, карта говорить, ми ще празднуємо, ми ще в кругу друзей, нам добре, ми... Але ця карта ще може говорити, що ми отримали якусь перемогу. Карта праздника. От ми хотіли щось добитися і не могли довго, але тепер празднуємо, ми добилися цього. Але карта говорить, що ми ще можемо празднувати, можемо відпочивати, можемо гуляти. Але ще карта говорить, що... Давайте подивимося на другу. Ага. Коли карта говорить, що у ваші стосунки може хтось вмішуватися, третя особа. <coughs> Вибачаюсь. Може вмішуватися третя особа. Через те у вас ідуть негаразди, у вас ідуть проблеми. Е, ще карта може говорити, що у вас не все так добре, як по цій карті от праздник, гулянка. Не все так добре. Ви боретеся з якимись проблемами, у вас навалилися якісь невдачі, ссори.
Ну і так ще може бути. Але ще карта говорить, що працюйте, щось робіть, бо так можна прогуляти все. І так можуть бути ссори, невдачі і все остальне із-за того, що ви е, мало приділяєте уваги е, роботі, а більше так як відпочиваєте. І так може бути. Ну давайте подивимося, що карта скаже. Що карта скаже. Підказка карт. Не закривайтеся, будьте впевненим, будьте сильним. Тут карта закритості, знаєте, я як все время весь час насторожі. Я от стою насторожі, як нібито так, от так. Е, бачите, як людина мечами стоїть. Але е, це карта двох доріг. Ви на виборі. Ви думаєте, що як зробити, е, якою дорогою піти, яким шляхом. І це підказка карт, що думайте, яким шляхом вам піти. Думайте, підказка карт. І відкривайтеся. Не будьте весь час закритою чи закритим. Відкривайтеся, ідіть своїм шляхом, вибирайте е, шлях для подальшого розвитку, не стійте на місці, рухайтеся. Не так скажу, е, хто вибрав цей розклад, не дуже такий аж, аж позитивний, але дає вам е, якусь підказку для того, щоб не стояли на місці, е, менше приділяли уваги гулянкам, п'янкам і всяким відпочиванкам, як кажуть, а більше бралися за розум і вибирали свій шлях для подальшого розвитку. Хоч тут і кризова карта боротьби, але по цій карті можна сказати, що ви не програєте, ви встаєте на защиту, на свою защиту і виборюєте хоча б на одну ступеньку, але виборюєте своє право. І знаходите, я думаю, ви знайдете цей шлях, яким вам піти подальше. Давайте подивимося третій розклад, та виберете третій розклад. А третій розклад е, думають е, за свою сім'ю. Тут карта сім'ї випадає. Король, королева, муж, жена, але світла смуга по любові, е, почуття, радості, якісь е, правильні рішення. Хоч людина, знаєте, така амбіціозна, з мінливим характером, але це почуття, це почуття, це почуття, теплі відносини і Розвиток, душа сім'ї, сім'я розвивається в гармонії, є і чувства, і фінанси. Ну, хто вибрав цей розклад, я так скажу, у вас не все так і погано. Наоборот, все добре. Що скаже карта підказка? Не швидіть, да? Умеренность. Так і рухайтеся без коливань. У вас все добре в сім'ї. Так і рухайтеся без коливань. А в когось щось недобре, я думаю, все наладиться, то що, ну, тому що тут карта падає світла смуга по любові. У вас навпаки тут, навпаки. Якщо були в когось якісь проблеми, вони повинні вирішитися. І навіть якщо ви зустрінетеся при зустрічі, якщо ви там, можливо, хтось із вас посварився і от тимчасово як розійшлися, то ви можете зустрітися, і тут буде примирення, тому що карта говорить, що зустріч буде тепла. Якщо ви в кругу сім'ї, то я дивлюся, що ви знаходите свою гармонію, от у вас є взаєморозуміння, у вас достаток, вам добре. Мужчина такий тут гарний, серйозний, приймає правильне рішення і у достатку задоволений, тому що жінка добра і гарна. А раз жінка гарна в сім'ї, і мужчина нічого себе почуває. Якщо мужчина нічого почуває себе, то і жінки добре. От якось, знаєте, лад, лад, дивлюся, лад сім'ї. І карта говорить так і будьте, не, не швидіть, не розбалансовуйте відносини, помірність, помаленьку, так і йдіть в своїх відносинах. Ну, я так скажу, виходні для вас пройдуть дуже гарно, але я думаю, по цій карті можна сказати, що і в подальшому, якщо ви в вихідних так себе почуваєте непогано, то я думаю, ви будете себе почувати і в подальшому добре. Я думаю, ви не забулися поставити лайк, написати коментарі, підписатися і написати во благо або я приймаю цей розклад. Дякую, що дивилися це відео. З вами був Віктор. На все добре.